Таро-прогноз для водоліїв на серпень 2025 року. Подивимося три важливих події серпня місяця для водоліїв. Перша важлива подія, друга важлива подія, третя важлива подія. Далі, що вас очікує в професійній діяльності, козироги, вибачте, водолії, в серпні місяці? Як будуть складатися у водоліїв у серпні місяці фінансові справи? Що очікує в особистому житті в серпні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження для водоліїв на серпень місяць 2025 року. Давайте подивимось. Перша важлива подія. Ви будете стояти на якомусь серйозному виборі. Причому тут треба 7 разів відміряти, один раз відрізати. Чому? Те, що буде здаватися самим привабливим, нестиме найбільші загрози. Тобто, дочитуйтесь до документів, до дрібного шрифту, дізнавайтесь відгуки, шукайте клієнтів, відгуки в інтернеті. Друга справа, щось у вас в фінансах буде ладитись. Гроші, можливо, ви стільки вкладалися в проект і прийшов час вам отримувати результат, уже фінансовий, матеріальний результат від вашої роботи. Третя важлива подія. Тут іде переживання. Можливо, це переживання якраз стосується короля кубкового, це для жінок, да? Може бути і для чоловіків. Тобто це людина по кубкам, рак, скорпіон, риби, або творча, емоційна, така от подобається всім людям, вміє завжди підлізти так, як треба, така душа компанії. Так, а за що ж переживаєте? Ага, якусь інформацію ви не знаєте. Можливо, ви шукали цю інформацію, але не могли знайти відповідь на неї. Тобто тут, як вам вчиняти далі, треба приймати вам, причому, виходить, як на осліп. Можливо, з часом ви знайдете цю інформацію, але вже карти показують, що тривалий час ви шукаєте цю інформацію і не можете знайти. Можливо, тут дійсно її ніде немає. Ну, не дано вам її взнати, тому треба вирішувати самостійно, можливо, підключаючи ту саму інтуїцію.
Професійна діяльність. Ідея, нове починання, новий проект, щось нове, те, що вам сподобається, те, від чого ви загоритесь діяти. І по пажу пентаклів, можливо, навіть вам прийдеться чомусь учитися. <laughs> Причому, дивіться, уже далі не буду дивитися, по колесу фортуни це приведе вас до успіху, можливо, до початок вашої кар'єри, гарного росту кар'єри. Фінансові справи, як будуть складатися, ви насолоджуватиметесь результатами своєї роботи. Ви стільки вкладалися, що зараз не будете нікуди поспішати, уже не ви працюєте на гроші, а гроші працюватимуть на вас. Тобто ваші інвестиції, які ви вклали, на вас працюватимуть, ваші договори, які ви заключили, на вас працюватимуть. В серпні місяці тут перспективи гарні. В особистому житті прояв лицаря кубків. Це людина від 18 до 35 років або виглядає на такий вік. Людина, яка проявиться до вас своїми почуттями. Якщо це ваш партнер, то він сповниться емоцій і якраз буде залицятися до вас так красиво, гарно. Якщо у вас немає пари, то це прояв нової людини до вас. Ну, карти підказують, що тримайся за нього, якщо це новий, тримайся, приглядайся, поки що не відпускай, не відшивай. Можливо, ти не одразу зрозумієш, що цей чоловік тобі підходить. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. Так, дивіться, тут по здоров'ю. Я говорю за здоров'я завжди в узагальненому вигляді. Я не експерт з питань здоров'я, я цю тему уникаю. Але на здоров'я, якщо випадає королева мечів, це означає бережіться якихось металевих предметів, щоб там нічого не впало на ногу, нічого гострого, ножів. Декого запланована операція, то все нормально буде. Далі, і дивіться, я б сказала, не проявляйте свою холодність в усьому. Тобто, якщо ви на людях така холодна, то хоча б вдома будьте в теплих енергіях, сповнюйтеся емоціями, не треба весь час бути холодною, інакше, ну, душа як вивітрюється від цього. Так, і продумуйте, можливо, все наперед. Якщо вам до лікаря йти, то все зважено робіть. Так, ну тут скоріше вам буде радість. Тут на пораду: в серпні місяці більше відпочивайте. Це не означає весь час, але якщо ви весь час на роботі і навіть на вихідні нікуди не виривалися, да, то тут або це порада дійсно, що більше приділяйте, або серпень таким і буде, що ви більше будете приділяти увагу відпочинку, оця праздність. Напишіть в коментарях, як перекладається це слово, бо завжди, як хочу його перекласти, я забуваю його. Це тільки Зараз згадала. Дивіться, праздность, радієш життю, нічого так взагалі не робиш. Головне, щоб це в похмілля велике не виходило. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.